Я дуже люблю Германа Гессе. Я нічого не перекладав, бо я з німецької не перекладаю, але е, мій улюблений твір «Степовий вовк». Ми навіть далі, коли з, з моїм найкращим приятелем Костем Москальцем, автором знаменитої «А вона, а вона», переписуємося, то я його називаю «Степовий вовк», а він мене Пабло Саксофоніст, то герой цього роману. Так що я Пабло, а він, він просто вовчик-братчик. Джек Керуак, то з тої, з бітників, те американські, з тої групування, то його твір «В дорозі», «On the Road», де він описував, власне, така ніби повість подорож, де він описує свої ті блукання по Америці і, і де що з ним трапляється. Той стиль мені дуже подобався, і я, коли мені вдалося е, відтворити той його маршрут, я за тим маршрутом в Америці приїхав, щоб відчути все. Роальд Дал я раджу всім дітям читати дитяче, а дорослим перекладений мною «Коняка Фокслі» читайте, то, то є супер. Чотири. Ернест Хемінгуей. Бо я, я три книжки переклав, то я раджу «Прощавай зброю», тому що це, особливо зараз, бо то перегукується з тим, що зараз у нас відбувається, з війною, все цим, цим він важливий читати. То чотири, а п'ять. Марсель Пруст. В пошуках віднайденого часу, здається. Тут дуже складна річ, але і важливо такі речі читати.